Вихідними у Кременчуці відбувся чемпіонат з баскетболу серед дітей. У змаганнях взяли участь три міста – Кременчук, Харків та Кропивницький. Загалом шістнадцять команд. Протягом двох днів з восьмої ранку і до восьмої вечора тривали ігри у різних вікових категоріях. Наймолодші – дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки народження, середні – дві тисячі дев'ятий – дві тисячі десятий і найстарші від дві тисячі восьмого року народження і старші.
Цей захід направлений не тільки на спортивні досягнення, а на комунікацію дітей. Ми всі знаємо, що саме сьогодні багато діток навчаються онлайн і не мають можливості комунікувати, спілкуватися. Тому цей захід створений саме для комунікації діток на базі, фундаменті спорту. Цей чемпіонат проходить за участі та підтримці клубу «Пуштім», адміністрації міста та організації «Спорт для всіх» місто Кременчук.
Наразі на території України триває війна. Через бойові дії подібні заходи майже не організовували. Тож чемпіонат «Пуштім» – це унікальна можливість для дітей поспілкуватись та отримати задоволення від командної гри.
Это невероятные эмоции, все получают призы, все получают игровой опыт. Это просто нереальное событие. Я рекомендую всем подключаться к Пуштим, принимать участие в подобных событиях, потому что такие эмоции, они остаются, если не на всю жизнь, то, по крайней мере, на очень долгое время.
У змаганнях взяли участь двісті сорок дітей, дівчата та хлопці різного віку. І кожен розраховує на перемогу.
Це дуже крутий спорт. Я приймаю участь в чемпіонаті Пуштім, тому що це дуже круто, весело, очікування, перемога.
Загалом результати такі. Команди з Кременчука посіли вісім призових місць, з Харкова – два, з Кропивницького також два призових місця. Також цими вихідними у неділю відбулась хокейна гра між хокейним клубом «Кременчук» та хокейним клубом «Сокіл». Кременчук, як завжди, показав швидку гарну гру та переміг у поєдинку. На початку першого періоду «Сокіл» допустив серію грубих помилок в обороні, що дозволило кременчужанам закинути три шайби.
Хлопці сьогодні дуже такий швидкісний хокей показали і е, дуже вдячний їм за те, що ну так, характер, такі бійцівські качества. Кожен, кожен віддавався і бився за перемогу.
Здобуту перевагу в першій двадцятихвилинці Кременчук майстерно втримав. На тринадцятій хвилині другого відрізку гри нападник Кременчука Святослав Тимченко закинув четверту шайбу у ворота супротивника. Проте за дві хвилини і «Соколу» вдалося пробити ворота Кременчука. Роман Благий трохи скоротив відставання у рахунку. У третьому періоді ще одну шайбу на рахунок «Сокола» закинув Дмитро Німенко. Та перемога все одно залишилась за Кременчуком. За п'ять хвилин до кінця матчу Віталій Лялька закинув вирішальну п'яту шайбу. Таким чином гра завершилась з рахунком п'ять два на користь хокейного клубу «Кременчук».
На жаль, ми програли по ділу. І молоді хлопці випали зовсім сьогодні, так, дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рок. Роки поки що хлопці не готові грати на таких скоростях і з такою силовою боротьбою. Тому ще раз вітаю Кременчук з перемогою, бажаю зібратись і відіграти на континентальному кубку. Ми будемо за них вболівати.
Наступний матч «Сокіл» проведе у четвер, третього листопада, проти земляків з Києва. Кременчук другого і третього листопада гратиме в Калуші проти Дніпра і Легіона. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.